Коли ви йдете на ринок в пошуках сиру для своїх вареничків, ви зустрічаєте бабусю, одну, другу, третю, іншу, які продають по суті однаковий сир. Ви скуштували на пробу майже все, і ваш раціональний вибір зайшов в глухий кут, тому що все плюс-мінус однакове. І саме в цей момент вам на допомогу приходить емоція. Ви обираєте ту бабусю, яка була з вами привітна, у неї чисті руки, вона запакувала цей сир супер класно і вам це сподобалось. По суті, ви обираєте не сир, ви обираєте бабусю. Оце і є про особистий бренд. З вами Тимур, і сьогодні ми поговоримо про особистий бренд для вашої кар'єри. Особистий бренд – це емоція, яку ви викликаєте у інших. Ця емоція допомагає вам зробити надбавочну вартість у багатьох аспектах. Буде це знайомство з дівчиною на вулиці, чи це буде за столом перед ейч ар, коли ви будете на співбесіді. Особистий бренд – це те, що про вас говорять, коли ви вийшли із кімнати. Тож, як працює особистий бренд? Бренд повинен відповідати на питання, як жити. Якщо ви підписалися на інфлюенсера в інстаграмі, ви якимось чином хочете повторити його життя і відповісти собі на питання, як жити так, щоб бути щасливим. Якщо ти активний користувач соцмереж, у тебе явно сформулювався вже пул лідерів думок в різних сферах. От до прикладу, у тебе є один або більше психологів, які допомагають тобі розібратися в собі. У тебе є один або більше політологів, експертів, які допомагають тобі зрозуміти, що буде завтра і на що взагалі очікувати. У тебе є дівчинка, фітнес-тренер, нутриціолог, яка допомагає тобі схуднути і накачати сіднички. У тебе є той, хто розбирається в криптовалюті і знає, як розбагатіти.
Криптовалютчики чи майбутні бізнесмени, понторізи чи діти депутатів? Хто ж вони, люди, які тусуються на заправках?
Ми, люди, не можемо розібратися у всіх проявах життя, тому ми делегуємо на інших ці повноваження. У кожного з нас є окремі кармани, де лежать по два-три блогера, які розповідають нам про те, що нас цікавить. Задача того, хто вибудовує особистий бренд, попасти в один із цих карманів. Так навіщо пошукачу роботи особистий бренд? Щоб заробляти більше, ну це якщо коротко. Якщо ви айтішник в Україні, ви напевно точно знаєте, хто такий Діма Малєєв. Він працює в ай ті, має власний YouTube канал, достатньо популярний Instagram, розповідає про технології, ходить на різні шоу і в кінці кінців він має експертизу в своєму профілі. Тепер тільки уявіть, кому більше заплатять на одній і тій самій позиції. Звичайному сіньору з київського модного коворкінгу чи Дімі Малєєву. До речі, напишіть свою власну думку в коментарях. Раціональність і емоція – ось успішна формула любого ефективно працюючого бренду. Ваш мозок ще перевіряє факти, а серце вже давно зробило свій вибір. Це не тільки слоган бі ем дабл ю, а ще й думки ейч ар, коли вона перебирає сотню резюме. Вона зупиниться на тому, хто не тільки підтвердить свою експертизу, а ще й викликає у неї емоцію. Це довіра, візуальне сприйняття, соціальне підтвердження, статус, позиціювання. Це те, що ми привикли чути простими словами, склав хороше враження про себе.
Люди – це про людей. Так, звичайно, експертиза також важлива. Ви скажете, он ми бачили всіх цих експертів з Ютубу, а потім виявляється, що у них дипломи недійсні чи доки підроблені.
Де диплом? Все добре. Диплом де? Диплом показувати будемо?
І таке також буває, ніхто не застрахований, люди не роботи, всі роблять помилки. Тому, звертаючись до того, хто робить перед вами вибір, дайте йому раціональність цього вибору. Тобі ж вашу експертність і дайте йому емоцію, що не менш важливо, а то навіть і більш важливо. Я хочу зробити серію таких роликів і розкрити цю тему по повній, а саме як вибудувати особистий бренд і зробити ваш офер набагато більше. Дайте мені зрозуміти, що вам ця тема цікава. Протисніть вподобайку, напишіть розгорнутий коментар на будь-яку тему, що я розповів вище. А щоб не пропустити цей ролик, активуй підписку та дзвіночок. Сподіваюсь, що вам ця тема зайшла і ми скоро побачимося, так що до нових зустрічей!